Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Світ може не чути Божого Слова, але обов'язково почує Його мовчанку. Звинувачування Бога. Людина це постійно робить. Звинувачує Бога в її проблемах. Звинувачує в тому, що Бог їй чогось не дає. Звинувачує в тому, що в її житті стаються якісь труднощі, проблеми. Скільки є зараз звинувачень Бога в тому, що в нас є війна. І з одного боку, ці звинувачення можна зрозуміти і сказати, що вони є справедливими. Але є маленьке але. Щоб в моєму житті не було якихось проблем, щоб в моєму житті не було труднощів, Господь Бог дає мені заповіді. Щоб уберегти Адама і Єву, Господь Бог дав одну заповідь і сказав не їсти плід з дерева пізнання добра і зла. Людина не послухалась. Дав Господь інші заповіді, дав десять заповідей. Якщо розібратися і вдуматися в ці заповіді, то саме дотримання, їхнє дотримання позбавляє мене болю і страждання в цьому житті. Позбавляє людину оцих всіх випробовувань, терпінь, небезпек, воєн в цьому житті. Але щоб все це дійсно було, має бути дуже важливий момент. Людина має чути Бога. Людина має слухатись те, що говорить Господь. І якщо в Старий Завіт це було щось таке складне для розуміння, і людина казала, що не може цього виконати, то приходить Син Божий Ісус Христос, який ось цей Старий Завіт, ось ці заповіді втілює у власному житті. Він живе так, як навчає, а навчає те, чого чув від свого Отця.
Він промовляє Слово. Слово, яке має мене навчити жити. І я це слово маю чути. А чуємо ми це слово тоді, коли ми читаємо Святе Письмо. Коли Біблія і Євангеліє, псалми, історичні книги, поетичні книги, не має значення, коли вся Біблія стає основою мого життя. Коли людина щоденно читає Біблію, не десь колись. Коли люди, приходячи на літургію, слухають Євангеліє, вдумуються в ці слова, тоді Господь промовляє. Тоді ми можемо чути, що хоче від мене Господь. Але як часто ми читаємо Святе Письмо в своєму житті? Хто з присутніх в неділю на літургії був, хто радше так скажу, хто, з неділі, хто був в неділю на літургії, може зараз переповісти Євангеліє, яке він чув. Про що воно було? Чи ті слова, які були промовлені в тому Євангелії, людина проносить протягом цілого дня, тижня? Чи слухаємо ми Євангеліє? Чи слухаємо ми це Слово Боже? І от той, хто слухає це Слово, той, хто чує, він не буде нарікати на Бога ніколи. Але людина, коли відмовляється від цього, коли людина заперечує заповіді в своєму житті, вважаючи, що вони є обтяжливі і принижують його свободу. Коли людина каже, нащо мені читати Біблію, вона і так не зрозуміла, там вся повна вигадка, це люди написали. Навіщо мені це все читати і слухати? Людина закривається. Я вже не кажу про те, щоб прийти в неділю на літургію. Не то, що кожен день, а хоча б в неділю прийти на літургію. І от коли ми закриваємося на це Слово Боже, закриваємося на Біблію, то можемо, хіба можемо почути Бога? Ні, не можемо. По одній простій причині. Бо ми чуємо тільки власні слова. І всі ті молитви, які людина промовляє без, без е, Святого Письма, без Біблії, це слова тільки до самого себе.
І тому ті такі люди будуть нарікати на Бога. Саме такі люди будуть завжди звинувачувати Бога у своїх труднощах. Я скажу інакше. Якщо ти не слухав Бога, то чому Господь має тебе слухати? Якщо ти не брав і не читав Слово, яке Господь Бог тобі залишив, то чому Господь Бог має читати твої слова? Господь правду зробить це в будь-якому випадку. Але чи заслуговуємо ми тоді на це? Саме від того, наскільки я вмію слухати Бога, слухати Його Слово, і буде залежати, чи моє Слово Господь Бог буде слухати. Чи я буду нарікати в цьому житті, тому що був глухий для Бога, на Бога, так, на Боже Слово. Чи навпаки буду дякувати Богові за все те, що отримав, тому що, читаючи Святе Письмо, пізнаю Слово Боже. Світ може не чути Божого Слова, відкидати Бога. Але коли приходить біль, страждання і терпіння, світ вимагає тоді Бога. Світ вимагає Слово, щоб Бог промовив і все вирішилось. Але знаєте, коли Христос молився і терпів в Гетсиманському саду, чому Він покликав своїх учнів з собою? Не для того, щоб вони Його сторожували, а щоб вони теж промовляли слово молитви. Щоб в такий спосіб Він, Христос, Син Божий, який іде на муки і страждання, терпіння, не був самотній серед людей. Щоби ці люди, бачачи біль і страждання свого учителя, згадали ту слово, ту молитву, яку він промовляв, коли молився перед цими терпіннями. Все це він був зробив для того, щоб люди, апостоли, почувши його слово, мали силу і розуміння, як потрібно пройти біль, страждання, терпіння. Що потрібно нам для того, щоб це все здолати.
Слухаючи Слово Боже, ми отримаємо знання, ми отримаємо свободу. Слухаючи Слово Боже і втілюючи його в життя, ми тим самим кажемо Богові: Господи, вислухай молитву мою, бо я кожен день чую Твоє Слово. Тож наступного разу, коли хтось, у когось виникне раптом спокуса дорікнути Богові чи сказати, чому не слухає Бог, не вислуховує наші молитви, перше поставте собі запитання: а чи я слухаю Слово Боже? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!